Вітаю вас у бізнес-класі. Один з моїх улюблених поетів Джордж Гордон Байрон колись сказав: «Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може». Сьогодні ми усі складаємо іспит на відданість своїй країні і своїй землі і будуємо її заново. Про це та інше піде мова у нашій програмі. Отже, сьогодні ми вам розповімо про наступне.
Найбільший банк України пропонує своїм вкладникам найкращі умови. У Приватбанку сьогодні оформляють три види депозитів – у гривнях, доларах та євро. Строкові депозити відкривають на термін від 1 до 12 місяців. При цьому клієнт, вносячи будь-яку суму на депозитний рахунок, у подальшому отримує підвищені відсотки.
Відсотки по депозитних вкладах виплачуються в Приватбанку як щомісячно, так є й можливість капіталізації відсотків. Тобто відсотки додаються до основної суми вкладу і фактично вкладник може отримати більший прибуток.
Надсучасні технології дозволяють клієнтам Приватбанку дистанційно керувати власними коштами. Всі банківські операції, відкриття рахунку чи дострокове припинення депозиту сьогодні доступні всього в один клік.
Також у вас є можливість знімати свої відсотки у будь-якому банкоматі на території України. Також основну суму вкладу ви можете знімати як в тому відділенні, де ви відкрили свій депозитний вклад, так і в будь-якому відділенні Приватбанку.
З початку року закарпатським клієнтам Приватбанку виплатили понад 120 мільйонів гривень нарахованих відсотків за депозит. На вітчизняному ринку сьогодні це найвигідніша пропозиція.
На сьогоднішній день депозитний портфель Закарпатської області Приватбанку складає 995 мільйонів гривень. Ми маємо близько 20 тисяч вкладників. І також ми маємо на сьогоднішній день дуже привабливу відсоткову ставку. Тобто в гривнях ми пропонуємо на сьогоднішній день клієнтам 23% річних. Всі вклади захищені фондом гарантування вкладів, тобто в сумі до 200 тисяч гривень кожен вкладник захищений фактично державою.
Енергозбереження Закарпаття в одному Тячеві. Гірське містечко стало першим, яке долучилося до Європейської угоди мерів. Це ініціатива європейських міст, які є лідерами енергоощадності. Пальмова гілка першості – День сталої енергії у місті Тячів – символічний початок впровадження програми енергоефективності на Закарпатті. Влада міста організувала комплексні заходи, спрямовані на популяризацію енергозбереження. Досвідом ділилися вітчизняні спеціалісти, які налагодили добру співпрацю із закордонними мерами. Енергія цього дня у містечку била ключем.
Міста, які підписують дану угоду, беруть на себе добровільне зобов'язання до 2020 року скоротити власні викиди СО2 в атмосферу на 20%. Це є сьогодні головна ініціатива Європейського Союзу в сфері запобігання глобальній зміні клімату.
Рятівна хвиля докотилася й до нас. Українці, які звикли транжирити, тепер чешуть потилиці. І допоки ще є час навчитися використовувати енергію ефективно, варто починати, не зволікаючи. І починати слід саме з себе, поступово об'єднуючись у громаду.
Залежить це 90% від громади. Управлінські рішення, які треба прийняти для того, щоб виконати угоду, яку ми підписали, вже прийняті і будуть прийняті. Вони дуже потрібні, але вони ще нічого не значать. Я стою на тому, що все, що можна зробити в місті, якщо цього громада захоче, вона зробить все.
У рамках підписання угоди мерів місто може отримати більше можливостей і водночас грошову підтримку Європи. До прикладу, Тячівський садок номер 5, де виховується понад 200 дітлахів, уже наступного року може отримати кількасот тисяч євро. Наразі триває процес узгодження сторін про співфінансування, завершення документальних формальностей. За проектом ясла-садок зроблять ще більш комфортним.
В основному всі ремонтні роботи кожного року планово ми проводимо і за рахунок міської ради покращуємося, вдосконалюємося, зміцнюємося. Я думаю, що в нашому дошкільному закладі дітям цікаво, весело, здорово в першу чергу, бо не хворіють. От на сьогоднішній день 182 дітей. Це показник при відвідуванні, при списочному 218.
Комплексні заходи, якими Тячів відзначив День сталої енергії, лише один із способів продемонструвати громаді значення енергоефективності.
Цьогоріч підвищено ефективність адміністрування податків. Про це заявив голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус. З початку року, станом на 1 грудня, за платежами, які контролює Державна фіскальна служба, збір до загального фонду державного бюджету склав майже 283 мільярда гривень. Досягнуто збільшення платежів до бюджету у січні-листопаді цього року порівняно з минулим роком на 1%. Це при загальному спаді виробництва за 10 місяців промислове виробництво впало на 10,4%, оборот роздрібної торгівлі на 6,8%, вантажооборот на 7,9%. Далі коментар програми.
Ми активно почали працювати вже з новим складом Кабінету міністрів, власне кажучи, з міністром фінансів пані Наталкою Яресько. От, вже відбулася перша досить така конструктивна розширена зустріч за участю прем'єр-міністра. Йде мова про бюджет 2015 року, який буде базуватися на нових фактично законах, тих реформах, які ми будемо пропонувати. Так? З нашої сторони є не тільки законодавчі зміни, які ми допомагаємо Міністерству фінансів провести в Верховну Раду, уряду, не тільки Міністерству, уряду, і фактично почати ті реформи, які нам дуже необхідні для наступного року, і не тільки для наступного року, а й далі. Але ми також Зараз почнемо активну презентацію тих реформ, які потрібні нам в нашому органі, тобто Державній фіскальній службі. У нас фактично є таких чотири крила реформ. Перше – це законодавство, це те, чим займається Неля, у нас веде цей напрямок. Другий важливий напрямок – це IT, це все, що пов'язано з цими ідеями, які трансформуються, інтегруються в систему. Тобто це збільшення кількості електронних сервісів, покращення обслуговування і так далі, тому подібне. Третій важливий напрямок – це реструктуризація нашого органу як такого, яка в перспективі приведе до значної оптимізації кадрового потенціалу і збільшення ефективності служби в цілому. От, і четвертий дуже важливий напрямок, який ми опрацьовуємо разом з суддями, це юридичний напрямок, і тут ми говоримо про зміну процедури адміністративного оскарження, про податкові суди і інші речі, які є дуже необхідні для того, щоб ми нарешті почали втілювати слова в життя.
Далі про найцікавіше на сьогодні.
В Україні з 1 січня знизять вартість акцизу на алкоголь і сигарети. Кабінет міністрів України запроваджує акцизні марки нового зразка. Ще у березні 2014 року прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив про малоефективність використання акцизної марки, запропонувавши ввести замість неї електронний облік підакцизних товарів. Чи відчує зміни споживач і податківець? Сьогодні говоритимемо з Ерікою Тиборівною Данч, заступником начальника управління контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Головного управління Міндоходів у Закарпатській області. Вітаю вас у нашій студії. Отже, давайте розтлумачимо, що таке акциз.
Дивіться, акцизний податок – це є непрямий податок на окремі високорентабельні ліквідні товари, які податковим кодексом віднесено до підакцизних. Значить, це є товари, які користуються великим попитом у населення, швидко реалізовуються і приносять дохід державі. Але разом з цим це є товари, які впливають на здоров'я людини. Тобто вони їй несуть шкоду, а отже, держава повинна більш ретельно контролювати дану групу товарів, від інших. Да?
Тому, коли ми говоримо про акциз, то в першу чергу говоримо про алкоголь і про тютюнові вироби.
Так. Алкогольні напої, тютюнові вироби, паливо-мастильна продукція і транспортні засоби.
Тепер йде мова про те, що про зниження вартості акцизу на алкоголь і тютюнові вироби. Які були старі ціни, які будуть нові ціни, власне, чи суттєва різниця?
Ну, дивіться, в Україні, як відомо, дуже низькі ставки акцизного податку в порівнянні з країнами Євросоюзу. І збільшення ставок акцизного податку – це є норма Світової організації торгівлі, членом якої є Україна, і зараз вже є нормою МВФ.
І коли у нас є дефіцит бюджету і вимоги МВФ, Україна в цьому році змушена була декілька разів підвищувати ставки акцизного податку. Плюс, чим це ще пов'язано? Питома вага акцизного податку у підакцизній продукції в країнах Єврозони сягає 57%, не менше як 57%. У нас на території України, наприклад, алкогольні напої від 20 до 33%, а на тютюнові вироби від 30 до 40%. От вже ми бачимо, що у нас є куди підвищувати ставки акцизного податку. Ну, я так розумію, що ці питання зараз всі задають, тому що всі задають питання щодо того, чи буде зменшуватися вартість як алкогольних напоїв, так і тютюнових виробів. І це пов'язано з тим, що зменшується вартість на марки акцизного податку. Про це й говорив і прем'єр-міністр, але потрібно зрозуміти одне, що з 1 січня у нас запроваджується нова марка акцизного податку, вартість якої буде зменшена лише на 30%. Тобто на алкогольні напої це 8 копійок, а на тютюнові вироби це є всього 4 копійки. Тобто якщо алкогольна марка на алкогольну продукцію була 27 копійок, то зараз вона буде 19 копійок з 1 січня. На тютюнові вироби вона була 14 копійок, зараз буде 9 копійок. То я думаю, що сподіватися на те, що зменшення вартості марки, воно вплине на ціну, думаю, не варто, тому що поряд з тим зростає вартість сировини, зростає електроенергія і газ.
Тобто на зниження не очікувати, але може бути навпаки і підвищення.
Може бути і підвищення, тому що всі повинні зрозуміти, що ера дешевих алкогольних напоїв та тютюнових виробів, вона вже у нас закінчилася.
Введення нових акцизних марок було покликане, наскільки я так розумію, на те, щоб забезпечити більш дієвий захист від фальсифікату, або в зв'язку з чим це було прийнято?
На старій марці акцизній у нас був так званий штрих-код або графічний захисний елемент, який здорожчував вартість марки і <clears throat> дублював відомості, які були нанесені на ту марку. Зато зараз буде марка вже без цього штрих-коду.
Так.
Так, але на марці є і інші захисні елементи. Так? Це є голограма, це є індекс регіону, де виробляється підакцизна продукція, вид продукції, тобто чи це є алкогольний напій, чи тютюнові вироби, вітчизняного виробництва, чи імпортного виробництва, дата виробництва. Плюс кожна окрема акцизна марка, вона має свою серію і окремий номер.
І ставка акцизного податку, ой, сума акцизного податку, яка була сплачена з одиниці ну, товару. Тобто, наприклад, якщо у нас є пляшка горілки, то з неї буде сплачено, там, наприклад, написано на ній сума акцизного податку 12 гривень, там 19 копійок. Тобто це є та сума акцизного податку, яка сплачена з тої однієї пляшки горілки.
Ну, ми вже почали говорити про фальсифікат. Чи не буде це або в одну сторону, чи в іншу? Чи не збільшиться, чи не очікуєте взагалі збільшення фальсифікату?
Ну, дивіться,
Чи, можливо, це навпаки найкращий захист, більш європейський?
ну, про посилення боротьби з незаконним обігом підакцизних товарів говорять завжди, тому що це є актуальне питання. На даний момент, за підсумками фахівців, необлікованої підакцизної продукції, особливо алкогольної, у нас в країні є близько 20%. Звичайно, що всі працюють на те, щоб зменшити кількість такої підакцизної продукції, але це навіть не є підакцизна продукція, ну, не можна сказати, що це є підакцизна продукція, але яка виготовлена без сплати відповідних податків, тобто і акцизний податок не сплачується, податок на прибуток, і ПДВ, і інших всіх податків і зборів. Але плюс до того ця продукція несе шкоду здоров'ю. У нас щороку в Україні помирає близько 10 тисяч населення і близько 30 тисяч вони не отримують шкоду своєму здоров'ю із-за того, що вони вживають фальсифіковані алкогольні напої. Вихідні дні, у святкові дні реалізація фальсифікованих алкогольних напоїв, вона збільшується. І податкова міліція, вона активізує свою роботу по боротьбі в ті дні, по боротьбі із такою продукцією. Але всі громадяни, вони перш за все самі повинні дбати про своє здоров'я і не купляти, наприклад, горілку, якщо її вартість є ниже 40 гривень. Тому що, як нам відомо, на даний час легальна пляшка горілки коштує 39 гривень 40 копійок. Тобто, якщо ми її купляємо за 20, то зрозуміло, що яка це може бути продукція. Для тютюнових виробів це сам виробник або імпортер, він встановлює максимальну ціну на тютюнові вироби. І тобто у кафе, у барах, де ви, ну, в магазинах, де громадянин приходить і купляє тютюнові вироби, то він бачить, яка ціна є, і значить, заклад не може брати із громадян, із покупців ціну більшу. Ніякі захисні елементи, які є на марках акцизного податку, вони не можуть забезпечити зниження тіньового ринку на території України. Це повинна бути якась система захисту, системний контроль до руху підакцизної продукції. Тобто, починаючи від того, від виробництва акцизної марки, потім до виробника підакцизної марки, логістика і аж до кінцевого споживача у магазині. Ну і таку систему може забезпечити на території України електронна акцизна марка. Ну і великий плюс цієї електронної акцизної марки є мінімізація людського фактору.
Тобто ці нові акцизні марки, вони електронні, так?
Мали би бути, да. Вони будуть у нас запроваджуватися на території України.
Кролі – це не лише дієтичне м'ясо та цінне хутро, вони ще й домашні улюбленці. В Ужгороді пройшла єдина в пострадянському просторі професійна виставка «Продаж вухастих». Серед 30 порід кролів – екзотичних, м'ясних та хутрових – міжнародне журі визначало кращих.
Кролівник Іван цього року має трьох чемпіонів і з гордістю показує переможців. Цих кролів через їхній окрас називають німецькими метеликами. Вухасті до своїх кубків ставляться без ентузіазму, а для їхнього хазяїна, який лише кілька років тому зацікавився кролівництвом, це гордість. Вони потребують особливого режиму харчування, тому навіть на честь перемоги їх не можна ласувати нічим зайвим, шкодує власник.
Кролик, який привик вже, скажімо, на свою пищу, даш йому щось, якби тобі кажеться, що ти дав йому краще, там яблуко або морква, морква буде недобра, він може собі отравити желудок і з того буде проблема. Тобто його не треба поощряти, кормити так, як кормив, і буде все добре.
30 років розводить кролів велетнів пан Василь. Пояснює, хоч тварини і спокійні, але примхливі в догляді. Тому розводити їх важко. Та вже четвертий рік поспіль його сірі велетні збирають чемпіонські титули.
Цього року у мене самка чемпіонка, це вже четверте покоління по одній лінії йде чемпіони. Бабка, брат, сестра. Деколи видно із малості, що він чим собою кролик представляє. Ну, догляд треба за ними дуже великий, він дуже примхливі кролики.
Всього на професійну виставку «Продаж», яка й досі залишається єдиною у пострадянському просторі, привезли майже 200 кролів 27 порід. Сюди раз у році з'їжджаються кролівники з України, аби придбати найцінніші племінні екземпляри.
Наші кролеводи стараються кролики привозити з-за границі. Це в основному Австрія, Германія, Словакія, Венгрія. Хоча вже судді сказали, що рівень у нас покращується з кожним роком. І що у нас кролики не хужі вже, ніж в Словакії.
У кролівництва хороша перспектива, пояснює пан Юрій. Але для того, аби його популяризувати, потрібні всеукраїнські виставки, а ще й участь у міжнародних конкурсах. Для цього не вистачає фінансів. Все через відсутність єдиної системи спеціалізованих клубів та організацій.
До наступної зустрічі в ефірі та хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.